Ось гляньте на ці дерева. Ще вчора тут були листки, а зараз дерева обліплені, гляньте. Це все саранча. Це все заліплене дерево саранчою. Повністю. І так кожне дерево, гляньте. Це піздос, їбать. Я ще такого не бачив, блядь.
Хочу доповісти, у зв'язку з активізацією сезонної фази розвитку саранових виявлено осередки сарани. Єгипетська сарана на території Кушугумської територіальної громади Запорізького району з чисельністю 40-50 екземплярів на метр квадратний, подекуди 80 екземплярів, що є порогом шкодочинності. Спалахи чисельності саранових часто пов'язані з рядом посушливих років і весняних посух. Збільшення чисельності сарани спостерігається після першого, ну, одного-двох посушливих років, які характеризуються підвищенням температури та вегетаційного періоду і зменшують кількість опадів, що ми спостерігали цього року. Також відсутність подекуди обробітку ґрунту, початок війни спонукало все це до появи цієї сарани. В якості харчування сарана їсть листя, стебла, квіти, рослини, а також під час масової міграції може знищувати весь посів в самі найкоротші терміни. Втрата врожаю може становити від 25 до 100%. 11 липня ми терміново сповістили всі територіальні громади про цю ситуацію. Надали короткий перелік дій, ну так скажемо, алгоритм дій і чим обробляти. Визначили препарати відповідно до переліку ядохімікатів, дозволених на території України. Повідомили тергромади, райдержадміністрації і з проханням повідомити також суб'єктів господарювання, тобто сільгоспвиробників. Їм було наголошено, що обробки необхідно проводити в тиху безвітряну погоду, в ранішні та вечірні години. В разі виявлення небезпечного терміново сповіщувати всіх суб'єктів господарювання, які знаходяться на території селищної громади, та органи влади. Ініційовано запровадження особливого режиму захисту рослин на території населених пунктів Кушугумської територіальної громади на площі 21 тисяча гектар.